Ви попадаєте на шістсот шістнадцять тисяч гривень. Ці всі катки стягне, саме вони частіше за все вас відвертають від покупки. Ви проїжджаєте десь на господарство купувати вживаний кар'єр. Ваша економія становитиме п'ятдесят відсотків, якщо обирати між ремонтом і заміною на нові неоригінальні катки. Вас вітає компанія «Agro Kar». Мене звати Андрій, і в цьому відео ми розглянемо Väderstad Carrier на вторинному ринку. Розглянемо, які моменти можуть вас відштовхнути від покупки даного агрегату та на які моменти слід звернути увагу. Перший основний момент, на що звертають увагу, це цілісність рами агрегату. Якщо на рамі є тріщини та підвари, це скоріше за все агрегат або вже багато напрацював, або неправильно експлуатувався. Сьогодні, коли всі відчувають нехватку робочих рук, відремонтувати такі моменти професійно в умовах господарства дуже складно. Другий із моментів, на що слід звернути увагу, це виробіток на втулках та болтах. Таких вузлів на кар'єрі дуже багато. Ось, наприклад, одні з них. Третій з основних моментів, на який слід звернути увагу, це стан саме цих жовтих катків на кар'єрах. Саме вони частіше за все вас відвертають від покупки агрегату на вторинному ринку. Розберемо чому. Катки на кар'єри можуть бути декількох видів. Складаються з литих частин, з резинових та штамповані з металу. Це дві половинки, зварені між собою. Розберемо варіант катків, які складаються саме з цих двох половинок, зварених між собою. Катки на Väderstad Carrier – це набір таких елементів, які стають на вал і стягуються гайками з двох сторін. Є невеличкий нюанс. Розібрати таку батарею не проблема. А от коли ти її почнеш збирати, ти стикаєшся з такою проблемою, що ти не зможеш по краям затягнути їх гайками. Для збирання даної батареї у вас має бути приспособа, яка спочатку ці всі катки стягне, і тільки потім ви зможете зафіксувати їх гайками на краю вала. Чого ж таку увагу потрібно приділяти саме стану катків? Того, що моделюємо ситуацію. Ви проїжджаєте десь на господарство купувати вживаний кар'єр, звертаєте увагу на катки і маєте розуміти, що якщо катки стерті і їх треба міняти, вартість даної одиниці починається від п'яти тисяч гривень на якийсь замінник, а оригінал коштує одинадцять тисяч гривень. Для прикладу, на кар'єрі моделі шістсот п'ятдесят стоїть таких катків п'ятдесят шість штук. Якщо їх замінити на самий дешевий замінник, ви попадаєте на двісті вісімдесят тисяч. Якщо замінити їх оригінальними, ви попадаєте на шістсот шістнадцять тисяч гривень. Наша компанія пропонує ремонт даних катків. Давайте розглянемо, як саме. Після отримання батареї від клієнта вона розбирається. Зношені катки обрізаються на плазмі і потім приварюється кромка, яка виготовлена зі сталі шістдесят п'ять Г.
Потім катки фарбуються, збираються і віддається клієнту. Вам залишається просто прикрутити батарею до агрегата. Ваша економія становитиме п'ятдесят відсотків, якщо обирати між ремонтом і заміною на нові неоригінальні катки. Наша компанія має досвід шістнадцять років на ринку. Ми спеціалізуємося на ремонтах причіпної техніки. Це ремонти рам, ремонти ходів та багато чого іншого. Звертайтеся до нас за номером телефону, який ви бачите на екрані. Ми вас якісно проконсультуємо і все відремонтуємо. З вами був Андрій, компанія «Agro Kar». До побачення.